Всім привіт, дорогі підписосісочники. Ну що, не пройшло і півгоду, а ми випускаємо ще одне відео. Хто мене вже забув, то це я, кіт Барсік. Веду цей блог і розказую про своє життя у нашій двушці з видом на сарай. Зі мною в квартирі живе одна ледача кожана манчуплетка, і вона вже півроку не записує про нас відео. Каже, що під минулим відео набралося дуже мало переглядів, і це її демотивірує. О! Кот якісь завумні слова придумала, тільки щоб ніхрена не робить. Все як завжди. У нас нічого не міняється. Але все-таки деякі новини сталися за півроку. Наприклад, Кожана купила нам власний будинок. Ось тут ця криворука мантелепа його складає, дивіться. Найкращий експерт на ринку котячої нерухомості. Будинок має 5 поверхів і інструкцію, як його складати. Ну, для таких, як Кожана, що не соображають самі. У принципі, там нічого складного. Три палки, дві держалки і одна говночерпалка. Я б за 5 хвилин його скрутив, а ота манчуклетка вже 2 часа щось крутить. Але нарешті ніби зібрала. Але таке, замаленький будиночок, замаленький. Для білки саме то, а мені треба побільше. Так що, Кожана, живи сама в такому будиночку, а я як спав на твоєму дивані, так і буду спати. Ну, а тут хіба що миші цікаві на мотузочках, можна погратися. Ще й хитається все, тьфу ти, китайці недороблені. Ну, що це таке? Ну хто так будує? Це якийсь будинок для китайських маленьких кошенят. Чого так місця мало, Кожанка? Знов зекономила. Ану попробую в цю говночерпалку залізти. Та ну, я б тут не вмістився, навіть коли був маленьким котенятком. Капець, гібрид купе і горбатого запорожця. 1 з 10, Кожана. Сама спи у цьому гамаку. Але це все шутки. Я все одно дякую одному нашому щедрому підписнику, який прислав щедрий донат і став спонсором цього котячого будиночка. Нехай бережуть його котячі боги і всі вищі сили, які тільки є. А будиночком ми все-таки граємося. Білка там любить спати. Вона взагалі у нас така верхотурниця. Ось бачите, на двері примудрилася залазити. Я фігею. Білка, ну що ти туди залізла? Як ти тепер злазити будеш? Ти що, мавпа? Злазь давай. А ще Кожана грозиться, що перестане давати мені вкусняшки і не подарує підарунок на день народження, уявляєте? Тому що я, бачите, погриз її кабель для зарядки. Ну що ти ото показуєш? Може, то взагалі не я був. А хто тоді? Ну як хто? Таргани. Ну ті самі, що в твоїй голові живуть. До того ж це ти розвела такий срач на кухні, що там і крокодили заведуться. І взагалі, нефіг було свої речі розкидати по моїй квартирі. А то кидає все, а потім я ще винуватий. А тепер купляю новий дріт, так, щоб мені було що гризти.
До речі, день народження у нас із Білкою через місяць, на початку вересня. Нам виповнюється по 3 роки. І хитро зроблена кожана завжди нам дарує один подарунок з Білкою на двох. Хіба це чесно? Уявляєте, яка підстава? Теж мені одеситка, блін. Минулого року подарувала нову когтіточку, тому що ми вже замахалися користуватися старою, вона обдерта і перемотана якимись резинками від трусів. Ну, подивіться самі. Таке враження, що ця когтіточка пройшла усю Другу світову і ще пам'ятає, як розвалився Совєтський Союз. Але нічого. Ти, кожанка, її не викидай. Ота нова буде мені, а цю я Білці залишу. От бачиш, їй там саме місце. То нехай танцює свій стриптиз, як навколо шеста. Да, давай, у тебе добре виходить. Може, колись котячий стриптиз клуб відкриємо, хто зна. А мені кожанка все-таки купила нову когтіточку. Ей, чуєш ти, я сказав мені, а не тобі. Ну давай провалюй звідси. Провалюй, я сказав, це мій підарунок, а не твій. Іди отут танцюй свій стриптиз. Давай, кш. Я великий, мені більше треба. Кожана, що ти робиш? Ну ти що, духа покійного Жириновського викликаєш? Нам що, проблем мало? Нащо це ти? Ану диви, не спали мені квартиру. А, це ти знімаєш відео для другого свого каналу з містичними історіями? Так, давай закривай свою хіромантію к чортям собачим, іди краще мій лоток прибери. А то я там корисних копалин відклав для Трампа, може, вдасться на зброю виміняти. Ну от тепер, кожана, ти розумієш фразу з гімна зробити пулю. Отож. А оце ми з кожанкою смажимо рульку. Ну як ми? Я смажу, а кожанка камеру тримає. Ну, кожанка, давай тримай рівніше, не бачиш, щось капає. Оце я дегустую м'яско. Смачне, смачне, ще вчора хрюкала. Зараз кожана накидає туди всякої хіромантії по типу цибулі, моркви, перцю. Чуєш ти, кулінахер, а ну давай викидай то все з каструлі. Ну, поклади краще туди курячої печінки, лапок, оти, що на холодець ідуть. І можеш ще паштетом намазать, і буде страва на мільйон. Краще за оті ваші рульки-срульки. Отакі у нас справи. Я сподіваюся, що ми не будемо так надовго пропадати і будемо виходити частіше. А щоб у моєї кожаної не зникала мотивація, то, будь ласка, ставте цьому відео лайк, пишіть коментарі і поширюйте. Я сподіваюся, ми скоро побачимося.